Морозний січневий вечір огорнув Полтаву густим снігом. У маленькій квартирі на околиці міста Оксана Петрівна нервово міряла кроками кухню, раз у раз поглядаючи на годинник. Її невістка Марина знову не відповідала на дзвінки. Восьмий місяць вагітності, а поводиться як безвідповідальна дівчинка. Син Андрій на нічній зміні в автомайстерні, тож хвилюватися доводилося самій. Нарешті, близько 10-ї вечора, у дверях заскриготів ключ. На порозі з'явилася Марина, розчервоніла від морозу, з пакетами з супермаркету. «Де тебе носить? Чому телефон не береш?» – накинулась Оксана Петрівна. «Ой, не починайте знову. Я доросла людина, маю право». Марина недбало скинула чоботи і попрямувала на кухню. «Яке право? Ти вагітна, а якщо щось станеться? Андрій мене живцем з'їсть». «Нічого не станеться. Я просто ходила в магазин і зустріла подругу, поговорили трохи». «Трохи – це 3 години? І що за подруга така?» Марина мовчки розкладала продукти, демонстративно ігноруючи свекруху. Оксана Петрівна зітхнула. Невістка була як кремінь. 23 роки, а характер хоч навпіл рубай. З самого початку їхні стосунки не склалися. Андрій привів Марину 2 роки тому, красиву, жваву дівчину з села під Полтавою. Познайомились на якійсь вечірці, швидко розписалися, оселилися у квартирі Оксани Петрівни. Спочатку все йшло нібито нормально. Марина працювала продавчинею в магазині одягу, Андрій – автомеханіком. Жили скромно, але на життя вистачало. Оксана Петрівна намагалася допомагати молодим, готувала, прибирала, давала поради, але невістка сприймала це як втручання в особисте життя. Почалися конфлікти, а півроку тому Марина завагітніла. Здавалося б, радісна подія, онук чи онучка буде, але проблеми тільки загострилися. Марина стала ще більш дратівливою, часто плакала, звинувачувала всіх у своїх бідах. З роботи довелося піти, стояти цілий день за прилавком було важко. Грошей стало менше, настрій гірший. «Ти хоч їла сьогодні нормально?» – спитала Оксана Петрівна, намагаючись згладити ситуацію. «Не хочу я їсти, нудить», – буркнула Марина і пішла в свою кімнату. Оксана Петрівна подивилася їй услід і похитала головою. Щось недобре коїться з невісткою останнім часом, якась неспокійна стала, таємнича, телефон ховає, розмов уникає. І ці постійні зустрічі з подругами. Через годину повернувся Андрій, втомлений, замурзаний мастилом. Мати розповіла про чергову витівку його дружини. «Мам, ну що ти хочеш? Вона вагітна, гормони грають, треба потерпіти», – махнув рукою син. «Боюся я, синку, якби чогось не сталося. Та що може статися, все буде добре». Але добре не було. Наступного дня, коли Андрій пішов на роботу, а Оксана Петрівна поралась на кухні, Марина зібрала невеличку сумку і тихенько вислизнула з квартири. Записку залишила коротку. «Пробачте, я так більше не можу, не шукайте мене».
Почалося пекло. Андрій кинувся в поліцію, оббігав усіх знайомих, телефонував родичам Марини в село. Ніхто нічого не знав. Телефон був вимкнений, у соцмережах тиша. Наче крізь землю провалилася. Минув тиждень. Андрій почав пити. Оксана Петрівна не знала, як достукатися до сина. А потім з'явилася та сама подруга Віка, з якою Марина нібито зустрічалася в той останній вечір, і розповіла таке, від чого у свекрухи потемніло в очах. Виявилося, що Марина вже кілька місяців зустрічалася з іншим чоловіком. Познайомилися в торговому центрі, де вона працювала. Він, успішний бізнесмен з Києва, часто приїжджав у справах до Полтави. Красиві залицяння, дорогі подарунки, обіцянки щасливого майбутнього. Марина втратила голову. Андрій, почувши це, оскаженів, розтрощив півквартири, ледь Віку не побив. Оксана Петрівна плакала, намагаючись заспокоїти сина. Але він був невтішний. «Значить, дитина не моя? Вона мене обманювала весь цей час?» – кричав він, хапаючись за голову. «Ні, ні, дитина точно твоя», – запевняла перелякана Віка. Вона завагітніла ще до знайомства з тим чоловіком. Просто він обіцяв їй краще життя. Казав, що допоможе з дитиною, що в Києві у нього великий будинок. «Сука продажна!» Андрій схопив пляшку горілки і замкнувся у своїй кімнаті. Оксана Петрівна сиділа на кухні, безсило опустивши руки. Як же вона не помітила? Чому не зрозуміла раніше, що коїться? Усі ці пізні повернення, загадкові дзвінки, нові речі, які невістка пояснювала знижками в магазині. Минали дні. Андрій практично переселився в гараж, де працював. Додому приходив лише переночувати, та й то не завжди. Почав пропускати зміни, міг серед ночі поїхати кудись на машині. Оксана Петрівна боялася, що син зірветься і наробить дурниць. А потім прийшла звістка з села. Мариніній матері зателефонувала якась жінка з київської лікарні. Марина потрапила в реанімацію, передчасні пологи, важкий стан. Той бізнесмен виявився одруженим, і коли Марина приїхала до нього, просто виставив її за двері. Вона блукала зимовими вулицями Києва, доки її непритомну не підібрала швидка. Андрій, почувши новину, протверезів миттєво. За годину зібрався і помчав до Києва. Оксана Петрівна поїхала з ним, боялася відпускати самого. В лікарні їх зустріла змучена Маринина мати, приїхала раніше. Новини були невтішні. Дитину ледь врятували, народилася семимісячна дівчинка, важить всього 1,5 кілограми. Марина у критичному стані, сильна кровотеча, зараження. Андрій рвався в реанімацію, але лікарі не пускали. Метався коридором, як звір у клітці. А потім раптом затих, сів на підлогу і заплакав. Вперше за весь цей час.
Мамо, що ж робити? Я ж люблю її дурну. І дитину нашу люблю, хоч і не бачив ще. Оксана Петрівна обійняла сина, притиснула до себе його скуйовджену голову. Серце розривалося від болю за обох, і за сина, і за невістку, яка так необдумано зруйнувала своє життя. Марину врятували, але одужання йшло важко. Дівчинку виходжували в спеціальній камері для недоношених. Андрій винайняв квартиру в Києві, взяв відпустку за свій рахунок. Цілими днями сидів біля інкубатора, розмовляв з крихітною донечкою. До Марини не заходив, не міг пробачити зраду. Оксана Петрівна металася між Полтавою і Києвом. Треба було і квартиру доглянути, і синові допомогти, і невістку провідати. Так, вона досі вважала Марину невісткою попри все. І коли бачила її бліду, схудлу, з порожніми очима, серце стискалося від жалю. Якось, зайшовши в палату, застала Марину в сльозах. Тьотю Оксано, пробачте мені, я така дурна. Думала, від добра добра шукаю, а тепер все зруйнувала і своє життя, і Андрієве. Тихо, тихо. Оксана Петрівна присіла на край ліжка, взяла тремтячі руки невістки у свої. Все можна виправити, аби було бажання. Як виправити? Андрій мене ненавидить і правильно робить. Не кажи дурниць. Він кожен день тут, з донечкою вашою. Любить він тебе, хоч і злий дуже. Марина схлипнула і притулилася до свекрухи. А та гладила її по голові і думала, яка ще дитина ця її невістка. Дурна, імпульсивна, але ж не зла. Просто захотілося казки, красивого життя. А життя, воно різне буває, не завжди казкове. Через місяць дівчинку, назвали її Надійкою, виписали з лікарні. Важила вже 2 кілограми, лікарі казали, міцненька, виживе. Марина теж потроху одужувала. Андрій все ще тримав дистанцію, але вже не був таким категоричним. Оксана Петрівна розуміла, треба щось робити, поки відстань між молодими не стала нездоланною. І вона придумала план. План Оксани Петрівни був простим – повернути молоду сім'ю до Полтави і дати їм можливість жити окремо. Вона давно розуміла, що її постійна присутність у житті молодят створювала додаткову напругу. Тож продала свою двокімнатну квартиру і купила дві однокімнатні, одну собі, іншу молодим. Коли вона повідомила про це рішення, Андрій спочатку запротестував. «Мамо, ти що? Навіщо? Це ж твоя квартира, ти все життя в ній прожила». «Синку, все правильно роблю. Вам треба своє гніздо звивати, а не під моїм крилом сидіти».
Марина мовчала, опустивши очі, але було видно, вдячна свекрусі за такий крок. Переїзд відбувся на початку березня. Надійка вже трохи підросла, набрала вагу. Андрій все ще тримався відчужено, але потроху відтавав. Особливо, коли бачив, як Марина піклується про доньку, ночами не спала, якщо та хворіла, годувала, співала колискові. Одного вечора, коли Оксана Петрівна прийшла провідати онучку, застала несподівану картину. Андрій і Марина сиділи на кухні і тихо розмовляли. Перед ними стояли чашки з чаєм і майже порожня коробка цукерок. «Ой, мамо, ти вже прийшла!» Андрій підхопився, почервонівши, наче його застали за чимось непристойним. «Та ви сидіть, сидіть, я тільки Надійку гляну і піду». В дитячій кімнаті мирно спала онучка. Оксана Петрівна постояла над ліжечком, милуючись маленьким личком. Така крихітка, а скільки всього пережила, щоб з'явитися на світ. Виходячи з квартири, почула, як син сміється над якимось жартом Марини. Давно вона не чула цього сміху. Може, і справді все налагодиться, подумала з надією. Але випробування ще не закінчилися. Якось у супермаркеті Марина випадково зустріла того самого бізнесмена з Києва. Він був з дружиною, гарною, доглянутою жінкою. Побачивши Марину з коляскою, швидко відвернувся і пішов геть. А його дружина довго дивилася услід молодій мамі, ніби щось підозрюючи. Ввечері Марина все розповіла Андрію. Той спалахнув, почав збиратися. Де він? Я йому зараз покажу, як чужі сім'ї руйнувати. Андрію, не треба, Марина вчепилася в його руку. Все в минулому. Я була дурна, але тепер все розумію. Ти найкращий, і наша сім'я найдорожче, що в мене є. Вперше за довгий час вони обійнялися по-справжньому. Андрій гладив дружину по голові, а вона плакала, уткнувшись йому в груди. Життя потроху налагоджувалося. Андрій влаштувався на нову роботу менеджером в автосалон. Зарплата була краща, та й графік зручніший. Марина займалася донькою, паралельно освоюючи манікюр, брала онлайн-курси, практикувалася на подругах. Оксана Петрівна раділа, спостерігаючи, як молода сім'я потроху склеює розбиті стосунки. Звісно, все не могло стати як раніше, надто глибока була рана зради. Але з'явилося щось нове, більш зріле і усвідомлене кохання, побудоване не на романтичних ілюзіях, а на розумінні цінності сім'ї. Надійка росла веселою і жвавою дівчинкою. В рік вже впевнено ходила, белькотіла щось своєю мовою. Андрій обожнював доньку, міг годинами з нею гратися, а коли вона вперше сказала «тато», розчулився до сліз. Марина теж змінилася, стала серйознішою, відповідальнішою, більше не гналася за дорогими речами, не заздрила подругам, які хизувалися новими айфонами чи брендовими сумками.
Здавалося, вона нарешті зрозуміла, що справжнє щастя не в красивій обгортці, а в простих речах – усмішці доньки, обіймах чоловіка, затишному дому. Якось увечері, коли вся родина зібралася на вечерю у Оксани Петрівни, Марина раптом оголосила: «У мене для всіх новина. Я знову вагітна». Запала тиша. Андрій завмер з виделкою в руці, Оксана Петрівна затамувала подих. А потім син відсунув тарілку, підійшов до дружини і міцно її обійняв. Друга вагітність проходила зовсім інакше. Марина світилася від щастя, Андрій носив її на руках, в прямому і переносному сенсі. Навіть маленька Надійка, хоч і не зовсім розуміла, що відбувається, відчувала особливу атмосферу в домі і частіше усміхалася. Цього разу все було за правилами: регулярні візити до лікаря, правильне харчування, помірні прогулянки. Марина навіть записалася на курси для вагітних, де вчили дихальним вправам і готували до пологів. Андрій супроводжував її всюди, наче боявся відпустити саму навіть на хвилину. «Ти не думай, я не через недовіру», – пояснював він дружині. «Просто хочу бути поруч, все розділити з тобою». УЗД показало, що буде хлопчик. Андрій не приховував радості. Донька і син, про що ще можна мріяти? Почали готувати дитячу кімнату, купувати речі. Надійку вирішили перевести в інший куток кімнати, щоб звільнити місце для братика. Оксана Петрівна допомагала чим могла, готувала, бавила онучку, коли Марині ставало важко. Дивилася на невістку і раділа. Ось вона, справжня жіноча мудрість, яка приходить через випробування. Але одного зимового вечора все могло піти шкереберть. У двері подзвонили, коли вся сім'я вечеряла. На порозі стояла та сама дружина київського бізнесмена. «Можна поговорити з Мариною?» – спитала холодно. Андрій напружився, але Марина поклала руку йому на плече. «Все добре, я поговорю». Вони вийшли в під'їзд. Розмова тривала майже годину. Коли Марина повернулася, очі були червоні від сліз, але трималася вона спокійно. «Що вона хотіла?» – спитав Андрій, ледве стримуючи гнів. «Розповісти, що не перша я і не остання. Він постійно так робить, знаходить молодих дівчат, морочить голову, а потім кидає. Вона знає, але терпить через гроші, через звичку. Прийшла застерегти, щоб я не думала повертатися». «І що ти їй сказала?» «Що їй не варто хвилюватися. Моє щастя тут, з тобою і нашими дітьми». Андрій обійняв дружину, притиснув до себе її округлий живіт, а вона раптом розсміялася. «Знаєш, я навіть вдячна їй. Тепер остаточно зрозуміла, від якої долі врятувалася».
Пологи почалися раптово серед ночі. Все відбулося швидко і легко, наче природа вирішила винагородити Марину за всі попередні страждання. Хлопчик народився здоровим і міцним, на відміну від крихітної Надійки. «Богдан», – сказала Марина, коли вперше взяла сина на руки, – «бо він – дар Божий, наше спасіння». Андрій стояв поруч, тримаючи на руках Надійку, яка з цікавістю розглядала братика. Оксана Петрівна дивилася на цю картину і думала, що ось воно, справжнє щастя, без гламуру і блискіток, зате справжнє, вистраждане. Минав час. Богданчик ріс богатирем, Надійка ставала справжньою маминою помічницею. Марина відкрила маленький манікюрний салон прямо в їхньому будинку, переобладнала одну кімнату. Справи пішли непогано, з'явилися постійні клієнтки. Андрій продовжував працювати в автосалоні, його навіть підвищили до старшого менеджера. Купили в кредит маленький «Опель», старенький, але свій. Тепер можна було всією сім'єю виїжджати на природу, відвідувати родичів. Оксана Петрівна раділа, спостерігаючи, як міцніє молода сім'я. Часто, сидячи вечорами у своїй квартирі, дивилася на фотографії онуків і думала, що все склалося правильно. Іноді найтемніша ніч буває перед світанком, і найважчі випробування можуть привести до справжнього щастя. Життя котилося своєю колією, але доля готувала нові випробування. Одного дня Андрій повернувся з роботи якийсь замислений. Марина одразу помітила його стан. Що сталося? Пропонують роботу у Києві, директором філії автосалону. Зарплата втричі більша, службова машина, соцпакет. Марина завмерла. Київ – місто, яке принесло їй стільки болю, але й можливостей там більше, особливо для дітей. І що ти вирішив? Думаю, це ж не просто переїзд, це все життя змінити треба. Твій салон, Надійчина школа, мама. Звістка про можливий переїзд приголомшила всіх. Оксана Петрівна намагалася триматися, але очі видавали тривогу. Надійка плакала, не хотіла залишати подружок і улюблену учительку. Тільки маленький Богданчик безтурботно бавився машинками, не розуміючи драматизму ситуації. Вирішили порадитися з родиною. Зібралися всі разом. Батьки Марини приїхали з села, Оксана Петрівна наготувала смаколиків. Обговорювали довго, зважували всі за і проти. «Не можна такий шанс упускати», – казав Маринин батько. «Зараз час такий, або розвиваєшся, або відстаєш». «А як же ми тут, без вас?» – тихо питала Оксана Петрівна.
Мамо, ми ж не на край світу їдемо, обіймав її Андрій. Це всього 3 години потягом. Будемо часто приїжджати, ви до нас. Марина мовчала. В душі боролися страх перед минулим і надія на майбутнє. Але коли подивилася на чоловіка, на дітей, зрозуміла – головне, що вони разом, а місце проживання – це вже другорядне. Переїзд запланували на літо, щоб Надійка могла спокійно закінчити навчальний рік. Почали потроху готуватися, продали стареньку машину, знайшли квартиру в Києві в спальному районі. Не центр, звісно, але затишний район з хорошою школою поруч. Марина з'їздила на розвідку подивитися район, школу, садочок для Богданчика. Київ зустрів її зовсім по-іншому, ніж того фатального разу. Тепер вона дивилася на місто очима упевненої в собі жінки, а не наляканої вагітної дівчини. Випадково проїжджала повз той будинок, де колись її так брутально відштовхнули. Серце тьохнуло, але не від болю, від усвідомлення, яку дурницю могла зробити. Зателефонувала Андрію. Знаєш, я тепер точно впевнена, все буде добре. Оксана Петрівна трималася мужньо, хоча серце розривалося. Допомагала пакувати речі, давала поради щодо облаштування нової квартири. Потай раділа, що син з невісткою вирішили не продавати квартиру у Полтаві, залишити як запасний варіант і місце для приїздів. Мамо, може, ви з нами? Якось запропонував Андрій. Знімемо вам квартиру поруч. Ні, синку, старе дерево пересаджувати не можна, засохне. А ви молоді, вам треба рости. Надійка поступово змирилася з думкою про переїзд, особливо коли дізналася, що в новій школі є художній клас. Вона давно мріяла навчитися малювати. Богданчик радів перспективі кататися на метро, бачив його поки тільки в мультиках. За тиждень до переїзду влаштували велике прощальне застілля. Зібралися всі – рідні, друзі, сусіди, згадували минуле, будували плани на майбутнє. Марина дивилася на чоловіка, дітей, свекруху і думала, яке ж щастя, що тоді, в найважчий момент, доля повернула її назад до сім'ї. Київ зустрів родину спекотним липнем. Перші дні були важкими – нове місце, незнайомі люди, інший ритм життя. Але поступово почали обживатися. Андрій з головою поринув у роботу, нова посада вимагала багато сил і часу. Марина займалася облаштуванням квартири і пошуками приміщення для нового салону. Надійка пішла в художню школу на підготовчі курси, треба було надолужувати, щоб у вересні не відставати від нових однокласників. Виявилося, що у дівчинки справжній талант до малювання. Особливо їй вдавалися портрети, викладачі не могли нахвалитися. Богданчик швидко освоївся в новому садочку. Вихователька казала, що він справжній лідер, всі діти тягнуться до нього.
Хлопчик успадкував батькову харизму і мамину товариськість. Марина знайшла невелике приміщення для салону в сусідньому будинку. Довелося взяти кредит на ремонт і обладнання, але справа того вартувала. Досвід роботи в Полтаві допоміг, вона вже знала всі тонкощі бізнесу. Найняла двох майстринь, сама теж працювала, коли був час. Оксана Петрівна приїжджала щомісяця, не могла довго без онуків. Привозила домашні гостинці, розповідала полтавські новини. Діти чекали її приїздів як свята. Бабуся завжди привозила подарунки і вміла створити особливу атмосферу затишку. Одного разу, гуляючи з онуками в парку, вони випадково зустріли того самого бізнесмена. Він помітно постарів, погладшав, але тримався все так само самовпевнено. Побачивши Марину з дітьми і свекрухою, знітився і швидко перейшов на інший бік алеї. «Хто це, мамо?» – спитала Софійка. «Просто знайомий», – відповіла Марина спокійно. В душі не ворухнулося нічого, ні образи, ні гніву. Все це було в іншому житті. Увечері розповіла Андрію про зустріч. Той тільки махнув рукою. «Знаєш, я навіть вдячний йому. Якби не та історія, ми б, може, досі застрягли в своїх образах і недомовках. А так все переосмислили, зрозуміли, що справді важливо». Життя в столиці виявилося недешевим, але вони справлялися. Андрій отримував хорошу зарплату, салон Марини теж почав приносити прибуток. Змогли навіть відкласти трохи грошей на перший внесок за власну квартиру. Орендована, хоч і зручна, все ж була тимчасовим рішенням. Надійка в школі швидко знайшла подруг. Особливо зблизилася з дівчинкою Софією, чия мама теж була з Полтави. Вони часто збиралися сім'ями, згадували рідне місто, ділилися досвідом столичного життя. Богданчик ріс справжнім богатирем, високий, міцний, з татовими рисами обличчя, але характером вдався в маму, такий же емоційний, щирий, безпосередній. В садку його обожнювали всі, від нянечок до завідувачки. Марина часто думала про те, як дивно складається життя. Здавалося б, найбільша помилка, найтемніший період, а саме він привів до справжнього щастя. Навчив цінувати те, що маєш, розуміти різницю між блиском і справжнім золотом. Якось вона знайшла свій старий щоденник, той самий, в якому колись записувала свої мрії про красиве життя в столиці. Перечитала і розсміялася, яким же наївним і поверховим було те дівчисько. Тепер вона знала точно, щастя не в дорогих ресторанах і брендових речах, а в теплих обіймах чоловіка, в дитячому сміху, в маминих пирогах, в затишних сімейних вечорах.
Минуло 5 років. Київ став для родини по-справжньому рідним містом. Андрій дослужився до керівника регіонального представництва автомобільної компанії. Марина розширила свій бізнес. Тепер у неї була мережа з трьох салонів краси. Надійка в свої 15 вже брала участь у художніх виставках, а 10-річний Богдан подавав великі надії в футболі. Того зимового вечора вони всією родиною сиділи в своїй новій квартирі, просторій, трикімнатній, яку нарешті купили в кредит. Оксана Петрівна приїхала на різдвяні свята, привезла свої фірмові пиріжки. Надійка показувала нові малюнки, Богдан вихвалявся медаллю з останнього турніру. Раптом Марина підвелася і попросила уваги. «У мене для всіх сюрприз. Я знову вагітна». Новина викликала бурю емоцій. Андрій кинувся обіймати дружину, діти застрибали від радості, а Оксана Петрівна витирала щасливі сльози. «Цього разу все буде по-іншому», – сказала Марина, дивлячись на чоловіка. «Тепер я знаю, що таке справжнє щастя». Пізніше, коли діти вже спали, а Андрій проводжав маму до гостьової кімнати, Марина стояла біля вікна, дивлячись на засніжений Київ. Місто мерехтіло вогнями, такими схожими на ті, що колись заманили її в пастку ілюзій. Але тепер вона дивилася на них іншими очима, очима жінки, яка пройшла через випробування і знайшла свій справжній шлях. У кишені завібрував телефон, повідомлення від колишньої клієнтки з Полтави. «Маринко, вітаю! Бачила твоє інтерв'ю в журналі про успішних бізнес-леді. Пишаюся тобою». Марина усміхнулася. Так, вона досягла успіху, але не того, про який мріяла колись. Її успіх вимірювався не грошима чи статусом, а любов'ю, яку вона навчилася цінувати. Андрій підійшов ззаду, обійняв за плечі. Про що замислилась? Про життя. Знаєш, я зрозуміла одну важливу річ. Щастя схоже на повітря. Коли воно є, його не помічаєш, а коли втрачаєш, розумієш, що це найцінніше. «Філософ ти мій!» – усміхнувся чоловік, цілуючи її в скроню. А за вікном падав сніг, такий самий, як тієї зими, коли молода вагітна дівчина блукала вулицями чужого міста, не знаючи, що її справжнє щастя чекає там, звідки вона втекла. Життя часто випробовує нас, змушує робити помилки, щоб ми навчилися цінувати те, що маємо. В сусідній кімнаті тихо сопіли діти. На кухні Оксана Петрівна ще поралася з посудом, відмовляючись від допомоги. Звична картина сімейного затишку. Марина притулилася до чоловіка і подумала, що всі ті випробування були недарма. Вони загартували її душу, навчили відрізняти справжнє від фальшивого, допомогли зрозуміти просту істину: немає більшого щастя, ніж бути поруч з тими, хто любить тебе, попри все.
А десь у старій полтавській квартирі в шухляді комода досі лежить та записка: «Пробачте, я так більше не можу, не шукайте мене». Тепер це просто папірець, спогад про минуле. Бо справжня історія, вона про повернення додому, про силу прощення і про те, що іноді треба заблукати, щоб знайти свій шлях.